Засмучений, обгорнутий в полотенце Спайк Лі, засмучені Бен Стіллер з Тімоті Шаламе і засмучені інші зіркові фани Нікс, які приїхали в Індіану. А от багато гравців колишніх Індіани після матчу були задоволені, обіймали Халібертона. Але це стільки хайпу не зібрало. Тим не менш, Індіана за крок до фіналу НБА. Давайте обговорювати четвертий матч в серії Нью-Йорк Нікс Індіана Пейсерс, який Індіана забрали з рахунком 130-121, повівши 3-1 в серії. Як завжди, коментарі з минулого відео, які варто відзначити. Пишіть, пишіть ви теж свої обов'язково. По-перше, треба нам запушити це відео. По-друге, ставте лайк і підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили. І телеграм-канал, пам'ятаєте, де його знайти. Там все росте і росте кількість підписників, росте кількість активних користувачів, це не може не радувати, і це для вас в першу чергу прекрасно. Давайте переходити до матчу. До матчу, коротко, коротко пройдемось. Отже, другий надрезультативний матч в цій серії, другий матч, в якому одна з команд набрала більше 130 очок. В першому грали з овертаймом, тому там 138 набрала Індіана, 135 Нікс. Сьогодні овертайму не було, але була надрезультативна перша чверть, яку Індіана виграла з рахунком 43-35. Це рекорд Індіани за очками в першій чверті в плей-офф в їхній історії, якщо я не помиляюсь. І сьогодні матч так складався досить вдало для Нью-Йорка в плані атаки, тому що... А скільки у них за дуги? Так, у них з-за дуги 43%, в Індіани 46%, лише на один триочковий влучний менше у Нью-Йорка. Це, звісно, показники, з якими можна жити. Плюс за підбираннями в нападі сьогодні 13-5. Домінація Нью-Йорка, 4 підбирання в нападі у Джоша Харта, 5 у Мітчелла Робінсона. Але цей інструмент почав працювати лише в другій половині. Коли два підбирання в нападі поспіль зібрали гравці Нікс, там була статистика типу 8-1 за підбираннями в нападі, це кидалось в очі. І почав на початку лише другої половини Мітчелл Робінсон збирати підбирання в нападі, бути взагалі корисним, тому що в першій він залишився непомітним. Ну і статистично він сьогодні найбільш мінусовий гравець Нікс. Мінус 20 за 19 хвилин Мітчелла Робінсона на паркеті. Як ви розумієте, це звучить як... Це звучить страшно. Це звучить страшно взагалі. І мінус 16 Джейлена Брансона теж лякають. А от хто сьогодні мінусовий гравець по серії, який вибухнув, це Бенедикт Метерін, про якого ми говорили в минулому випуску. Тим не менш, Він залишився мінусовим і сьогодні. Мінус 43 в нього по цій серії, мінус 41 було до сьогоднішнього матчу. Сьогодні він зіграв 12 хвилин, набрав цілих 20 очок, пробивши 11 штрафних, 10 з них влучив. 5 з 8 з гри, 2 підбирання, 2 асисти встиг зібрати, але тим не менш залишився мінусовим. Але я зараз шокований, що він зіграв лише 12 хвилин, здавалося більше, 20 очок. Дуже-дуже добре він відпрацював. Але був якийсь занадто заведений оці поштовхи, оці кидання гравців Нікс. Дивно, дивно виглядав сьогодні Бенедікт. Ну, помітно, що він не знаходить себе в цій серії, але сьогодні він був корисний для команди, навіть при тому, що залишився мінусовим. Було помітно, що атаку він розганяє, і він сьогодні був важливим для ротації. Тоні Бредлі, його теж відзначу, от здавалося, статистично дуже-дуже якось скупо відіграв, але перше плюс 10 за 10 хвилин. І, по-друге, підбирання в нападі. 8-1 було на користь Нью-Йорка за підбиранням в нападі, і тут Бредлі зняв м'яч, скинув на дугу, Халібертон, якщо я не помиляюсь, це був Халібертон, влучив триочковий. Дало теж це заряд команді, Індіана продовжила нарощувати відрив в нападі. Обі Топін 18 хвилин сьогодні відіграв, як завжди, не дуже багато, але два очки Обі мав взагалі в сьогоднішньому матчі до вирішального триочкового, частково вирішального, тому що шанси Нікс відіграти були дуже-дуже маленькими, але от в першій грі, наприклад, в Нікс не знайшлось людини, яка подібну триочкову влучить, а Обі Топін сьогодні влучив, і саме цією триочковою він похоронив свою колишню команду, яка його пікала на драфті NBA 2020 року під 8-м піком. Нагадаю, що тоді 12-м пішов Тайріз Халібертон, 14-й Несміт, якщо я не помиляюсь. До речі, я ж забув сказати головне. Аарон Несміт на матч вийшов, був він під питанням, але перед матчем Шамс опублікував твіт, що Аарон буде грати, зіграв чудово. І насправді Несміт в цій серії, якщо я не помиляюсь, влучив 4 триочкових до сьогоднішнього матчу, якщо не рахувати ті 6 з 6 у четвертій чверті першого матчу. Це якщо я не помиляюсь, ну приблизно, там все рівно дуже мало, друга, третя гра виявилась для нього, друга ще більш-менш вдалою, третя просто невдалою, а от сьогодні він вийшов і в першій чверті трошки навалив очок, загалом у нього сьогодні 26 за дуги, але 16 очок, плюс 20, правда, 3 втрати встиг десь схопити, але 2 перехоплення. В захисті відпрацював добре, все ж таки, в захисті занадто він важливий для своєї команди, і це статистично якось перевірити досить складно наскільки, але Джейлен Брансон, так він виглядав добре на протязі трьох чвертей, а от про останню чверть Брансона зараз ще поговоримо.
О, зараз так, що я тут собі виписував моменти, про які хотілося б сказати, більш-менш, здається, я сказав. Тоді можемо потихеньку переходити до лідерів команд. Карл Ентоні Таунс. Карл Ентоні Таунс сьогодні виглядав класно, мені, до речі, дуже сподобався. На протязі всього поєдинку він виглядав стабільно. 24 очки в нього сьогодні, 12 підбирань, 3 з них в нападі, знайшов 4 фоли. Добре, що не 5, тому що Таунс лідер плей-офф за кількістю фолів і третій в регулярці за кількістю фолів. Це, звісно, страшна статистика для людини, яка за сезончик буде заробляти 60 мільйонів доларів на рік. По 27 фолів сьогодні у обох команд. В Індіани відфолився Майлз Тернер, на 4 були Сіакам, Немхарт і Халібертон. В Нікс відфолився Харт, 36 хвилин відбігав, 12 очок, 11 підбирань, 4 з них в нападі. Встиг зібрати, правда, 5 втрат. Про втрати Нікс якраз, да, треба зараз сказати. От і при цьому 3 в Брансона — це норм, 4 в Робінсона, 4 в Таунса, 5 в Анунобі, 4 в Бріджеса. Ух, якщо б зайшов би цей матч якимось чином би в овертайм, то нам було б дуже-дуже весело, хоча і в основний час могли б дійти. Шостий фол Харта був таким не дуже приємним, але все ж таки фол там був, якби Спайк Лі не кричав з першого ряду на арбітрів. До речі, Таунс сьогодні єдиний зі стартової п'ятірки плюсовий гравець. От ми теж про це часто говоримо, про те, що немає плюсових гравців в стартовій п'ятірці Нікс, і такі сьогодні всі мінусові. Правда, Анунобі дуже якісно виглядав, і саме його триочковий в четвертій чверті дуже-дуже складний, надскладний, врятував команду від повного занепасання матчу. Нікс старались повернутися, і в них майже це виходило. Мікал Бріджес, в нього 4 з 5 за дуги в статистиці, але три дуже складних кидки з кутків, які в попередніх серіях, в попередніх матчах він влучав і тримав якимось чудом свою команду в грі. Ось тут він всі три не влучив. Не те, щоб тут до нього претензій немає, насправді, по сьогоднішньому матчу. Він зіграв як якісний гравець стартового складу, він влучав триочкові на протязі більш-менш всього матчу, більш-менш рівномірно, і в четвертій чверті він важливий влучив, але ось ці три кидки, да, Нікс, щоб перемагати, згадайте там ще серію з Детройтом, матчі, які Нікс на виїзді вигризали, їм треба, щоб от так, в таких матчах, за таким перебігом їм треба, щоб Мікал Бріджес та оці чудо-кидки свої влучав. Сьогодні він, на жаль, не влучив, але тут не хочеться його звинувачувати. Джейлен Брансон набрав дуже-дуже багато В четвертій чверті якось він взагалі не активнічав, лише три кидки на себе взяв і влучив два очки з гри вже в матчі, який був програний. Тобто фактично 0 в нього за четверту чверть. Тим не менш, в цілому більш-менш нормально страхували інші стартери, але Індіана сьогодні виглядала аж надто чудово. І перед тим, як переходити до Тайріза Халібертона, давайте відзначимо і Паскаля Сіакама, який сьогодні непомітно для всіх 30 очок встиг набити, 1 з 21 з гри, 3 з 4 з дуги, шикарний перформанс, і перехоплення, і блок є, і 5 підбирань, і 2 асисти, і 16 очок Несміта казали, Тернер 13, Немхард лише 3. От, до речі, хто матч завалив, навіть я це не помітив під час перегляду, да, 1 з 9 у Немхарда з гри, ну і Тайріз Халібертон. Перше, я в Телеграмі написав пост, що я думаю про людей, які маніпулюють тим, що його назвали переоціненим. Ну, маніпулюють чи ні, не знаю, але там ж історія в тому, що анонімне голосування гравців за Атлетику було, і лише 90 погодились відповідати на це питання, тобто не 600, а лише 90, і 13 з них назвали Халібертона переоціненим, і тепер після кожного хорошого матчу Халібертона, ну, сьогодні, правда, був не просто хороший, а я б сказав, видатний, видатний матч Халібертона, всі пишуть, що от дебіли казали, переоцінені. Ну, то таке. То таке. Матч неймовірний, не тому, що не скільки для мене, от тому, скільки він в підсумку набрав, а те, що за половину я знайшов два різних показники: 20 очок, 10 асистів, 8 або 9 підбирань на різних ресурсах, пише по-різному, я так розумію, одне підбирання відмінили, і їх такі 8 в підсумку зарахували, але ну, фактично це перший гравець в історії, от тут так писали одразу під час матчу, який такі цифри досяг за половину, ну да, на прес-конференції Тайріз сказав, що в будь-який момент вигадують люди статистику, щоб краще його показати суспільству. 11-та гра в кар'єрі Тайріза Халібертона з 15 плюс асистами та жодною втратою. Да, в нього сьогодні 0 втрат за весь матч. 11 таких в кар'єрі Халібертона, по 7 у Стіва Неша, наприклад, 13 було в Кріса Пола і 14 в Джона Стоктона, не так далеко залишилось Тайрізу. О, що ще? А в плей-офф трипл-дабл з 30 плюс очками та жодною втратою збирали лише двоє людей. Перший — це Тайріз Халібертон сьогодні і Бейрон Девіс, друг Дреймонда Гріна по підкастам, легенда Golden State Warriors.
12 підбирань, 15 асистів, 32 очки, якщо я не помиляюсь, сьогодні в Халібертона було. Зараз перевіримо цю інформацію. Да, так і є. І тут от ще одна прикольна статистика. Останньою командою, яка відігрувалась з 3-1 у фіналі конференції, був Бостон Селтікс в 1981 році. Але пам'ятаємо, як у 2023-му Бостон Селтікс програвав 3-0 в серії та дійшли до 3-3, а от сьомий матч Майамі програли. У Індіана в одній перемозі до першого свого фіналу НБА за останні 25 років. Пишіть в коментарях, чи що ви думаєте. Хороним Нью-Йорк, чи ще трошечки повіримо. Трошечки повіримо, а там вже й похоронимо. Завтра Оклахома, Міннесота, п'ята гра, гра, в якій Оклахомі бажано перемагати, щоб вже залишатися в місті і готуватись до фіналу НБА. І за один день п'ята гра в серії Індіана, Нью-Йорк. І таким чином ми закінчуємо фінал конференції. І з 6 червня у нас фінал НБА. Вже потихеньку готуємось. Дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, вам сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Почуємось завтра.